Ви вже знаєте, що ви, як і дорослі, маєте права, і вони навіть записані в окремому документі Конвенції про права дитини. Давайте ще раз пригадаємо ці права і складемо квіточку прав дитини. Отже, кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Ще кожна дитина має право на сім'ю, також на повноцінне харчування, на медичну допомогу, на відпочинок та дозвілля. А ще кожна дитина має право на захист, а також на навчання та освіту. Ось така квіточка прав в нас вийшла.
Дітки, перед тим, як нам приступити до заняття, ми повинні розігріти наші пальчики. Що вміють наші пальчики? Наші пальчики вміють стрибати, вміють тихенько підкрадатися, вміють дружити, вміють всі з головним поздоровкатися, вміють плескати в долоньки, вміють весело махати та зуміють малювати. Для того, щоб нам сьогодні намалювати квітку прав, нам потрібно приготувати для заняття лист білого паперу, фарби різного кольору, які у вас є, стаканчик водою та сам пензлик. Починаємо малювати квітку прав. Починаємо її малювати з серединки. Беремо жовту фарбу і посередині листка малюємо серединку коловим рухом і замальовуємо її. Ось так. Потім, не промиваючи пензля, беремо жовту фарбу і малюємо один пелюсток. Ось так. Спочатку контур, а потім теж замальовуємо серединку. Після кожної фарби промиваємо пензлик. Беремо інший колір, який вам подобається, та малюємо наступну пелюстку. Теж замальовуємо серединку. Ось так. Промиваємо, беремо далі.
Малюємо контур і замальовуємо серединку. Якщо у фарбі мало водички, додаємо, щоб вона гарно накладалася на аркуш. Так. Беру зелену і малюю ще одну пелюстку. Так. Вже в нас вийшло чотири пелюстки. Зараз намалюємо п'яту. Ось така у нас буде п'ята пелюсточка помаранчевого в мене кольору. А у вас може бути такого кольору, який у вас є фарба. Ось так. Тепер я додам ще блакитну. Це буде у мене шоста пелюсточка. Притримуйте аркуш паперу, щоб він був на місці, не заважав вам наносити фарбу. І осталося в мене ще місце.
Ще місце для одної сьомої пелюсточки.
І пелюсточки. Ні, я, мабуть, іншу фарбу додам оцю. Захотілося мені оцю фарбу. Ось так. Ось. Малята, подивіться, яка пелюсточка вийшла в мене. Ви теж робіть свої пелюсточки прав і надсилайте мені в особисте повідомлення. Буду чекати ваші малюнки.